Шановні колеги, команда, сьогодні ми говоритимемо про рік, що минає, другий рік, який ми працюємо в умовах повномасштабної війни в нашій країні. І перш за все я хочу подякувати кожному члену нашої команди, серед яких і військовослужбовці, які доєдналися до лав українського війська та захищають нашу країну із зброєю в руках. Місцевим депутатам, волонтерам, кожному, хто з перших днів повномасштабної війни включився до роботи заради перемоги України і у дві тисячі двадцять третьому році не зупинився.
За кожним тою чи іншою там висвітленою фотографією стоять ті чи інші перемоги, ті чи інші заходи і ті дії, які робить кожен з вас присутній в цьому залі.
Обставини воєнного часу від нас вимагають надзвичайної відповідальності при здійсненні політичної діяльності та правильно розставлених пріоритетів. Тому командою Криворізької міської організації одностайно було підтримано та скеровано звернення до вищих керівних органів партії про перенаправлення коштів, які утворились за рахунок економії державного фінансування, на підтримку Сил оборони України. Пропозицію було підтримано.
За день після Каховської трагедії в місті Кривий Ріг президент України Володимир Зеленський провів координаційну нараду, на якій ми з Олександром Анатолійовичем та Юрієм Корявченковим були присутні. Тоді Володимир Олександрович запевнив, що усі мешканці і мешканки будуть з питною водою, і ми бачимо результат цієї роботи, що він довів свої слова.
Доповідаю вам, що сьогодні у нас в області знаходиться майже чотириста тисяч внутрішньопереміщених осіб. Левова частка з них знаходиться у Дніпрі, на другому місці знаходиться Кривий Ріг, на третьому знаходяться вже наші громади. Якщо брати структуру людей, левова частка – це Харківщина, Запоріжжя, Херсон, Донецьк, Луганськ, які приїхали до нас.
При тому ми проводили опитування, і велика кількість людей повернулася, виїхала, потім повернулася знову на Дніпропетровщину. Якщо казати про Кривий Ріг і Криворізький район, понад сто тисяч, плюс в громадах є велика кількість, десь ще відсотків двадцять, які не стали на облік, і вони сьогодні всі з Херсону, з Нік, в тому числі з Миколаївської області, знаходяться тут, в Криворізькому районі і Кривому Розі.
Також результат міжнародної співпраці: вперше Україну прийняли до Європейської організації ЕМПЕЛ. Це європейська організація, навіть ми не є членами Євросоюзу, але Україну було прийнято і запрошено вперше на Генеральну асамблею ЕМПЕЛ. Це організація, яка займається підтримкою довкіллевих проєктів і відкриває нам теж дуже широкі можливості і вже зараз допомагає. Але звітувати про цю допомогу, оскільки нас було тільки туди прийнято, ми будемо вже в наступному році. Також з Юрієм Корявченковим ми залучили проект на шість і сім мільйона євро, який розпочався у цьому році. Він передбачає підтримку, підтримку формування єдиного реєстру збитків для підготовки для міжнародних інституцій, а також практично він передбачає придбання найсучасніших, найінноваційніших мобільних лабораторій, які можуть відбирати будь-які проби, де знадобиться.
Удосконалили співпрацю у командній роботі. Завдяки комунікації та швидкому реагуванню допомогли Новопільській лікарні, Апостолівській і почти усім лікарням нашого Кривого Рогу. Важливі зустрічі, які відбулися протягом цього року, сприяли комунікації різного рівня та різних регіонів України та Європи.
Молодіжки за дві тисячі двадцять третій рік зробила дуже багато роботи, і мені, напевно, не вистачить взагалі і декілька годин для того, щоб вам все розказати. Але я буду намагатися дуже стисло, але все-таки поділюсь. Три прихильники за молодіжки стали громадськими інспекторами. За це, знову ж таки, хочу дуже подякувати Олені Криворучкіній та Юрію Валерійовичу, тому що, ну, при цих допомогах це було б неможливо. І ми відновили інституцію громадських інспекторів, і три прихильника за молодіжки отримали посвідчення громадських інспекторів.
Наприкінці я ще раз хочу подякувати кожному з вас. Не зупиняємось та продовжуємо робити все від нас залежне на своєму місці. Віримо в Україну та Збройні Сили. Слава Україні!